Вітаю, шановні власники домашніх тварин. В нашому шпиталі з'явились нові можливості в діагностиці захворювань серця, зокрема в діагностиці порушень ритму та провідності серця за допомогою холтерівського моніторингу. В чому переваги даного методу дослідження? В тому, що реєструється порушення ритму чи провідності протягом доби, на відміну від стандартного п'ятихвилинного Е К Г. Як проводиться дане дослідження? Для того, щоб його провести, необхідно під'єднати електроди і сам апарат до тваринки. За допомогою спеціальних липучок ми кріпимо електроди до грудної клітини тварини і одягаємо спеціальну жилеточку. В цій жилеточці схований сам апарат, з якого ми потім зчитуємо інформацію. Тварина ходить з даним апаратом протягом доби і може жити своє звичайне життя. В клініці ми одягаємо його і відпускаємо тваринку додому. Можете гуляти, активність проявляти тварина може. Єдине берегти від того, щоб апарат сам намочився і щоб його ніхто не пошкодив. Яким тваринам дане дослідження необхідне? Це породам з груп ризику, таким як добермани, боксери, лабрадори, також тваринам, в яких є незрозумілі неврологічні порушення, втрати свідомості чи епізоди незрозумілої слабкості, для того, щоб повноцінно виключити порушення ритму, так як вони можуть бути не на постійній основі, а реєструватися тільки в певні моменти доби. Дослідження проводиться протягом двадцяти чотирьох годин. Через двадцять чотири години ви підходите в клініку, апарат знімаємо і відслідковуємо інформацію, яка була записана протягом доби. Так як це тривалий час запису, відповідно і для розшифровки даного дослідження також необхіден певний період часу. Отже, якщо у вашої тварини є мінімальна підозра на порушення ритму чи ваша тваринка з породи груп ризиків, холтерівське моніторування дуже допоможе вам і буде мати значну діагностичну цінність.